Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, ми вийшли на цю трибуну з однією вимогою. Ми вимагаємо від парламентської більшості невідкладно прийняти закон про скасування рентної плати на видобуток газу. Зараз цей закон був знятий із розгляду на засіданні парламенту. Я хочу сказати, що ви тут по півдня протягуєте невідомо які поправки, замість того, щоб захищати право людей на достойне життя в теплій хаті, замість того, щоб захищати право людей не бути жебраками. Це така сама дискримінація, коли пенсіонери не мають можливості тарифи платити, коли молодь безробітня, коли люди працездатного віку не мають можливості працювати. Ви зараз знімаєте цей закон, ви переносите його майже на 2 тижні розгляд, і це означає, що люди мають підвищену плату платити за рентні платежі, за комунальні платежі. Фракція Радикальної партії вимагає від парламентської більшості, уряд і парламентська більшість заблокували прийняття цього закону. Учора на комітеті провели поправку про те, що переноситься зниження рентної плати на 2016 рік. Це рішення є безвідповідальне, це рішення є аморальне по відношенню до мільйонів українських громадян, які не можуть сьогодні звести кінці з кінцями, які з острахом чекають ті платіжки, вони не мають можливості заплатити комунальні послуги. Парламент бере, приймає рішення і переносить розгляд цього питання майже на 2 тижні. В урядовому кварталі четвертий тиждень стоїть тарифний майдан, де люди з усієї країни вимагають прийняття рішень про зниження вартості комунальних послуг. І це не лише скасування рентної плати на видобуток газу, це і ліквідація "Нафтогазу", це прийняття закону, який розкриває структуру тарифів, це також закон про те, щоб газ українського видобутку ішов на потреби житлово-комунального господарства. Сьогодні за кордоном купують газ по 230 доларів, а українським громадянам продають по 330 доларів. Сьогодні в Україні видобувають газ по 1,5 тисячі гривень собівартість тисячу кубів, а українським громадянам продають по 7 тисяч 200 гривень за тисячу кубів. Я питаю, чому вся Україна має оплачувати корупцію? Корупцію у владі, корупцію на енергоринку, корупцію, яка більша, ніж за часів Януковича. Тому фракція Радикальної партії наполягає невідкладно внести на розгляд до парламенту закон про скасування рентної плати на видобуток українського газу державними вітчизняними підприємствами і на цю суму знизити вартість житлово-комунальних послуг. Не будьте безвідповідальними, не добудіть лихо, поки воно тихо.